За 5 місяців поточного року близько 90 тяжких та особливо тяжких злочинів розкрили співробітники Лозівського районного відділу поліції. За цей же період поліцейські задокументували 40 фактів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин. Заступниця начальника сектору моніторингу райвідділу поліції Анастасія Василенко розповідає, що загалом поліцейські Лозівщини розглянули 5300 заяв та повідомлень, які надійшли від громадян з початку 2024 року.
Протягом 5 місяців 2024 року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 467 кримінальних проваджень, з яких 179 розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 125 особам, з яких у відношенні 21 особи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, 15 особам домашній арешт. Всього з початку року поліцейські розкрили 89 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких 4 убивства, 2 розбійних напади, 2 грабежа, 3 факти нанесення тілесних ушкоджень, 2 хуліганства, 51 крадіжку та 41 шахрайство. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували 40 фактів, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по 12 фактам, за зберігання наркотичних засобів по 16 фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по 12 фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено 31 особі.
На території Лозівщини працівники райвідділу поліції виявили більше 1800 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників поліцейські склали адмінпротоколи. Щодо аварій на дорогах, то їх кількість лише за травень збільшилася на 30 випадків, зазначає Анастасія Василенко.
З початку року на території Лозівщини сталося 137 дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок 47 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 136 адміністративних протоколів.
Тож правоохоронці Лозівщини вкотре закликають учасників дорожнього руху бути відповідальними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху.
Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.